Так, значить, діло було так. Вітаю вас всіх. Бачите такі ось кусочки? Що це? Ні, це не самородки там, платини паладія, не метеорити. Оце, як, якщо ви побачите таке, не шліть нам як самородки, метеорити, не, не тратьте свої гроші і наш час на пересилку і на аналізи. Це феросплави. В даному випадку це ферохром нуль двадцять п'ять. Бачите такий? А це ми теж купили колись. Думали, що це ферохром, а оказалося феросилікохром. Ну, ми не думали, що це нуль двадцять п'ять, думали, що з вис-, з високим вуглецем там. Може, двохсотий якийсь. Різниця в тому, як зараз я по-, можу розповісти. Оцей ось, якщо я вдарю ку-, молотком, він розколиться на дві частини, а це я буду лупити молотком, поки молоток не зламаю. Так, і тут вміст хрому сімдесят відсотків, а нуль двадцять п'ять, що він називається, то що нуль двадцять п'ять відсотків вуглецю. Вуглець ми в себе не перевіримо. А в цьому феросилікохромі є до двадцяти відсотків кремнію, силіція. Тобто це такий матеріал специфічний, його використовують, е, в тих сплавах, де потрібно вводити і хром, і кремній в сплав. А чому його купили? А того, що користувались Елватех пістолетом без легких металів. Якщо ми стріляємо сюди, дивіться, бачите, показує. І якщо потім стріляємо в цей, ну, плюс-мінус те ж саме, правильно? А тепер дивіться, якщо ми беремо Елватех, е, той, що бачить л-, легкі метали, такі як кремній, алюміній. О, стріляємо. І зразу ми бачимо, що тут вилазить кремнію сім відсотків. От. А в цьому сплаві, е, сім відсотків кремнію і п'ятдесят вісім, бачите, хрому. А в цьому ось сплаві, ну, це треба зачистити нормально і вдарити. Ні, це що попало. Тут повинно бути... Це ж сам все роблю, бачите, хлопці не хочуть мені допомагати знімати відосики. Да, Макс?
Угу.
О. Бачите, тут кремнію немає.
Графит пластину запаковал?
Так що так, дивіться. Отакі штуки, феросплави.